Настав час зустріти рік дерев'яної змії з належним розмахом. Приготуйтеся до нових відкриттів, адже коробки місячного нового року – це ваш квиток до тонн корисних ресурсів і яскравих два де-стилів, які, звісно, найкраще виглядають саме на танках із коробок. У будь-якій з них ви можете знайти одну з восьми преміум машин восьмого та дев'ятого рівня. Зокрема, Шкода Т п'ятдесят шість – один з найбажаніших преміум танків у грі. Так, тепер ви можете роздавати смертоносні двієчки. А А Т шістдесят футуристичний, компактний, з бронею і чудовою гарматою, стріляти з якої – суцільне задоволення. Хоча в неї є серйозний конкурент – гармата Alt Proto A M X тридцять. Після поліпшення характеристик ця машина стала ще популярнішою. В З сто одинадцять модель шість. Майстер на всі руки. Баланс броні й рухливості робить його вправним у будь-якій ситуації. М'єль, прикрашений стрічками та плюшевими ведмедиками, цей милий маленький танчик нещадно косить супротивників одного за одним. Гонсало дасть вам те, що ви бажаєте. Треба пофармити? Беріть базові снаряди з хорошим пробиттям. Хочете сяйва й феєрверків? Заряджайте хеш-фугас. Об'єкт Кущ. Майстер прихованих засідок. Будьте певні, ваше терпіння завжди окупиться. Маскування, підвіска, пробиття і нищівна шкода. В ньому поєдналися всі якості професійного снайпера. І нарешті новинка – машина дев'ятого рівня – Kampfpanzer Erich Konzept один. Це верхівковий хижак у вигляді середнього танка. Коли Еріх бачить жертву, то розганяється до шістдесяти п'яти кілометрів за годину. І це без турбонагнітача. Коли більшість середніх танків тільки-но приїжджають на фланг, Еріх вже відкриває вогонь. На близькій дистанції гармата легко влучає на ходу, а на більшій відстані зводиться за кілька секунд. Базовий снаряд пробиває двісті сімдесят міліметрів. Можна майже не заряджати спеціальні. Erich Концепт – це інструмент професійного снайпера, яким не варто забивати цвяхи. Якщо застосовуватимете його правильно, Еріх подарує вам сотні перемог і мільйони кредитів. Так само, як і будь-який танк із цієї колекції. Східні коробки – найкращий спосіб зустріти рік змії у всеозброєнні.